Вітаю всіх, хто завітав до мене в гості, в мою комору, всіх моїх підписників, всіх тих, хто мене дивиться, коментує, ставить мені вподобайки. Від мене вам велика вдячність. Сьогоднішнє відео буде присвячено чашкам та чайним парам, однак вони не прості, а досить таки цікаві. Прошу додивитись це відео до кінця, тому що самий цимус буде в самому кінці. Покажу дійсну рідкість. Розпочинаю я свій огляд ось такої чудової чайної пари. Це не український виробник, відразу не буду тримати інтригу. Але я думаю, що знавці порцеляни здогадалися, що ця чайна пара належить ризькій фарфоровій порцеляновій промисловості. Досить така цікава. Чому саме ось виділяє цю форму? От приплюснута в Ригі, от завжди от приплюснута, бачите, така не видовжена, а приплюснута форма чашечки. Вона чим зручна? Швидко остигає рідина в цій чашечці. Це по-перше. По-друге, ось оздоблення. Ви звернули увагу, що в багатьох сервізах блюдця оздоблені досить таки цікавими розкрасами. В даному випадку ми бачимо, що класичне блюдечко викрашено в яскраво насичений такий жовтий колір. Є коричневі кольори, є голубі кольори. Хоча чашечка виділяється якимось цікавим, будь то ручним, будь то оздоблене деколю. Ми бачимо в даному випадку це ручний надлазурний розпис. Поєднані тут аж 5 фарб: розова, жовта, зелена, сіра та чорна. Ну і, звичайно, позолота у вигляді листочків. Відразу скажу, да, чашечка легенька, однак вона не просвічується. А в цілому, як подивитися, досить, досить така компліментарна вона. Погляньте, от за рахунок поєднання повністю жовтого блюдечка з елементами ручного розпису. Це сервізна чайна пара. Я рада, що вона з'явилась в моїй колекції. Я купую потрошки, з'являється ціна, якщо мене влаштовує, придбаваю в свою колекцію. Далі будемо вестися про чашки. Можна сказати, що це вже майже антикваріат. Ось погляньте, я таку форму купую, шукаю, тому що це вже рідкість. Це Рідкість із-за форми і за оздоблення. Насамперед, не знаю, яке відео вийде вперше, тому що я знімаю їх пачками. Я вже показувала декілька і розповідала про форму цієї чашки, а форма це ще дореволюційна. Називається вона форма номер 0. Не знаю, чому така назва, але в каталозі я знайшла саме ось таку назву цієї форми. Це, по-перше, ось із-за, як я вже сказала, із-за форми, а друге, із-за оздоблення, і це аерографія. Дуже рідко вже зустрічаєш вироби з таким оздобленням. Ми бачимо оздоблення тут у вигляді листків, гілки цілої і смородини, плодів смородини зрілої і недозрілої, зеленої і червоної смородини. Це з одного боку, з другого боку чашечка має, бачимо, таке невеличке оздоблення в коричневих кольорах, у вигляді листочка і також декілька смородинок. Сама по собі, скажу відверто, вона доволі таки важкенька. Кому ж належить? А вона належить городниці. І це 50-ті роки. Тому я і сказала, що це можна вважати, що це вже антикварна річ. Ось така. Збереться. Я думаю, десь під десяток уже в мене будуть такі, назбирається такої форми вироби. Я вже вам покажу їх в окремому відео. Далі ось така цікава, на мою думку, також, хоч вона на перший погляд досить таки простенька, однак це стара форма. Це не дореволюційна, однак це стара форма. Чим вона мене, як кажуть, зачарувала, це знову ж таки аерограф, часткове оздоблення аерографією в зелених кольорах і форма. Такі чашечки притаманні були Полонському фарфоровому заводу. Якщо подивитися на клеймо, це дійсно клеймо періоду 60-х років, і коштувала ця річ 32 копійки. Я хочу зазначити, що це зовсім-зовсім недорого. Це по-перше. По-друге, ви погляньте, вона абсолютно в новому стані. Бачите, збереглося гарно і оздоблення аерографом, і сама по собі порцеляна, глянець, досить такий привабливий вигляд даного виробу. Я думаю, що такі чашки, а вони десь Я не заміряла, однак вона досить таки величенька. Якщо взяти 450 цю, це трішки менше, так думаю, десь 350 мл. Точно рідини поміщається. І в дитячому садочку, що називається, такі чашки були досить таки доречні для того, щоб діткам давати той же узвар або молочко. Вона набагато легша по відношенню до оцієї городницької. Так, цієї ж форми, однак, погляньте, яка краса, це вже кавова чашечка. Також з аерографією. Вони зараз досить таки піднялися в ціні, ці малютки. І я вам хочу сказати, що дуже і дуже на сьогоднішній день актуально. От скажіть, ви пили б вранішню каву з такої? Я би з задоволенням. І іноді я під настрій п'ю каву от з таких чашечок. І погляньте, це початок 50-х, 10-та група складності, Полонне. Ось часткове криття синім кольором аерографом ось, і деколька у вигляді Deutsche Blumen, німецьких квітів. Погляньте, форма одна й та ж сама, що в більшої чашечки, що в меншої. Бачите, ось ця така ручечка, яка трошки така задириста, як кажуть, доверху піднятий верх цієї ручки, що в першої високої, що в маленької. Досить такі цікаві ці чашечки, і я також їх колекціоную. Так, от, а тепер перейдемо до того, що я вам говорила, до самого цікавого, що є в моїй колекції. Не так давно мені вдалося придбати ось таку красу. Погляньте. Погляньте на це чудо. Це розкіш, це рідкість. І це чашка, вірніше, чайна пара гігант. Знавці фарфору здогадалися, кому вона належить, я ще навіть не показую клеймо. У мене це третя такої форми річ в колекції. І я саме з таким оздобленням зустрічаю вперше. Це з претензією на яблуневий цвіт довбиський. Багато хто називає, що це Любава, тільки дружківська Любава.
Деякі називають, що це мальва дружківська. Однак, звертаю вашу увагу, ми ще зараз роздивимося ретельніше її, але хочу зазначити, що я все ж таки відшукала, хто автор форми і як ця форма називається. В 70-ті роки ця чашка була створена, форма цієї чашки була створена головним художником Дружківського фарфорового заводу Василем Євменовичем Ковальчуком, тим самим Ковальчуком, який обіймав свій час посаду головного художника Бориславського фарфорового заводу. Всі добре знають його форму «Юність». Досить таки цікаву форму. І чайні кавові сервізи, виготовлені на цій формі, користуються великим попитом на сьогоднішній день в колекціонерів. Ця форма називається Айдар. Тобто ми вже знаємо Любаву, знаємо дзвін, форму дзвін. А тепер ми будемо знати ще й форму Айдар. Цю форму назвав Василь Євменович в зв'язку з тим, що він родом з Луганщини, і от по території цієї області протікає річка Айдар. Тому і отримала ця форма назву Айдар. Ви погляньте, от чим вона відрізняється від форм тієї ж самої Любави або того ж самого форми дзвін мальва. Якщо там прямий верх, ось, то тут занадто він розширений, і бачите, розширений, і хвиляста, обідок повністю хвилястий. Тобто в основу автор цієї форми Василь Ковальчук взяв квітковий бутон, бутон квітки. От вона і так і вирізняється, бачите, сама як квіточка ця форма. Вона стоїть на такій підставочці, постаменті невеликому і прикрашена кобальтом з ручним розписом. Квітки з обох боків малюнок однаковий. Можна назвати дружківським яблуневим цвітом. Помпезна така ручка, погляньте також, бачите, з претензією на розкіш. Ось. І дуже гарне блюдечко. Те ж саме. Знаємо, що оздоблення кобальтом, позолотою та пурпуром. Це саме дороге оздоблення в порцеляні. Тепер клеймо. Клеймо ось таке, але ціни, на жаль, тут немає, оскільки це зелене клеймо, бачите, написано другий сорт. Ціна не знаю. У мене є, я вже сказала, що у мене є три чайні пари на такій формі. На попередніх стоїть ціна 15 рублів. Я вам хочу сказати, що це досить таки висока ціна для таких чайних пар, тому що якщо взяти полонські і взяти довбиські, то вони коштують дешевше. Деякі навіть в половину дешевше від цієї. Але я хочу сказати, що вона того вартує. Дуже гарна, розкішна, будемо так говорити, масло масляне, розкішна розкіш. Дуже гарна чайна пара. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобалась вам така річ? Ось таке було на сьогодні відео. Ось такі новинки я вам показала, які з'явились в моїй колекції. А від вас чекаю коментарів, чекаю вподобайок, а я для вас буду відшуковувати і надалі скарби і демонструвати для того, щоб релаксували і відволікались від страшних подій, які відбуваються у нас в Україні. Всім миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.